Бей, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогки, і долоні у долонях, очі світ, що до твоїх барабан, і накреслюю.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Ти живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має.
Бути людиною – це відчувати свою відповідальність, усвідомлювати, що, кладучи свою цеглу, ти допомагаєш будувати світ.
Хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий?
Ти, земле моя!
Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу?
Ти, земле моя!
Цей складний для планети і нашої країни час агітбригада
Еко Чілдрен!
радо вітає вас!
Ерудовані,
Креативні,
оптимістичні діти.
Наш девіз: хто хоче щастя зазнати, той повинен свій край шанувати.
Ми тут всі не для забави, у нас дуже важливі справи.
Наша мета – нове екологічне мислення.
Досліджуємо природу, вчимося її чути серцем.
Вивчаємо традиції, відчуваємо душею.
Ділимося знаннями, осягаємо розумом.
Єднаймо зусилля. Природа потребує захисту.
Проблеми навколишнього середовища потребують вирішення на різних рівнях. Ми усвідомлюємо причетність до них і відповідальність за стан довкілля.
Сім'я, родина і я як член родини. Що я можу і що я роблю для збереження довкілля чи побутовому рівні?
Я член колективу, здобувач освіти. Як я піклуюся про вирішення проблем довкілля на робочому місці.
Я член суспільства і певним чином можу впливати на екологічну політику.
Наш вибір – не смітити.
Посади квіти.
Посади калину.
Не забруднюй річку.
Стався з повагою до братів наших менших.
Нагодуй взимку пташок, не пали траву, не, забу... не забруднюй повітря.
Ми закликаємо вас довкілля рятувати час. Чи ви з міста, чи з села, не робіть природі зла, щоб Україна наша цвіла.
Цінуй, людино, доброту природи, все, що вона дарує щедро нам, її ліси, поля, повітря, води, то вічний святий величний храм.
Ми маємо пам'ятати, природа не скатертина, самобранка, вона відкриває нам свої таємниці та скарбниці для нас з вами, для розуміння її мудрих законів.
Мій край чудовий, Україна, тут народились ти і я. Тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я. Все найдорожче в цілім світі, бо тут почався наш політ. Цвітуть волошки сині в житі, звідсіль ведуть дороги в світ.
Ми – діти українського поля, блакитні його висоти, тому нам, тому нам і випала доля не вгнутись, до сонця рости.
Наша рідна Україна, наша батьківщина, яка має свою землю, свою мову, культуру, історію, власні звичаї і традиції, має також неповторні державні символи. Про них послухайте легенду. Давним-давно жила одна жінка, і було у неї три сина. Росли сини чесними, сміливими і дуже любили свою матір, готові були віддати за неї своє життя. Підросли вони, вирішили піти в люди і прославити свою матір. Першим пішов старший син. Мати, щоб він про неї пам'ятав, подарувала йому золоту корону з трьома промінчиками. Пішов син і за корону, яка зігрівала людей і вела вперед, показувала дорогу до кращого життя. Дали першому сину ім'я Тризуб. Середньому сину мати дорогу подарувала жовто-блакитний одяг. Своїми хорошими справами прославив він свою матір. Дали люди йому ім'я Прапор.
А там, де був молодший син, завжди звучала дзвінкоголоса пісня. Тому що мати подарувала молодшому сину голос солов'я і дали йому ім'я Гімн. З того часу завжди разом тризуб, прапор і гімн, прославляючи рідну матір.
Все в житті має свій початок, кожна стрічка кольорова у віночку має мову, кожна стрічка щось те значить, добре серце це побачить.
Коричнева стрічка – це ґрунт та торфи, українське багатство, яке нам слід зберегти.
А жовта стрічка – це промінчики сонця, які заглядають у кожне віконце.
Стрічка зелена – карпатські ліси, які потрібно нам зберегти.
Блакитна стрічка, озера Карпат, рідки, річки швидкоплинні, стрімкий водоспад.
Червона стрічка – любов до землі.
Якими барвами буде зафарбований цей світ, залежить від нас. Кожна хороша справа примножує добро.
Завтрашній день буде неповторний, коли пануватиме гармонія та закінчиться війна.
Наявність теплих та холодних кольорів залежить від нас. Хто може змінити цей світ?
Ми з вами!
Це реалії нашого сьогодення. Біль, страх, жах. Війська країни-агресора в Україні намагаються максимально завдати шкоди державі. Це стосується не лише інфраструктури та економіки. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія вчинила дві тисячі п'ятсот екологічних злочинів і цілеспрямовано погіршують стан довкілля та знищують українську природу. Такі дії підпадають під визначення поняття екоцид і заборонені міжнародним правом. У свій час Джордж Кеннеді сказав: «Не питай, що твоя батьківщина може зробити для тебе, спитай, що ти можеш зробити для своєї батьківщини».
Тож будемо вищими, вищими, нехай нам загубиться лік, якщо ми себе не понищимо, ніхто нас не знищить повік.
Загроза на землю чигає, не будемо ми в стороні. Щасливе майбутнє планети звоюємо ми у борні.
Очистим струмочки і ріки, дерева посадим навкруг, доглянемо квіти і луки, щоб гарно було довкруг.
Не скривдим ніколи пташок, тварин не будемо ображати і будемо всі гуртом природу нашу захищати.
Рятуймо планету від лиха, даруймо їй вічне життя, щоб потім не довелося шукати собі каяття.
Я природа, людино, а ти дитя. Пам'ятай, що без мене немає буття. Я тебе одягну, нагодую, зігрію, як лиш мати це дійсно робити уміє. Не цурайся мене, у природі всім задумано жити у згоді. Хай же чистою річка тече, їй підстав своє плече. Як зрубаєте дерево, вмить поспішайте хоч два посадить. Полюбіть мене, людоньки, палко, не топчіть під ногами фіалку. Зупиніться, останній є шанс. Ця планета не тільки для вас. Вмійте природу любити, кожній стеблинці радіти, гілки і цвіт для забави ніколи не рвіте за даром. І луки, і поле, і гай прикрасять наш рідний край.
Ми, команда EcoChildren, ненависть, зло, війну викидаємо в урну сміття.
Любов, дружбу, мир беремо із собою у валізу гармонії і життя.
А на сім слові бувайте здорові, самі з собою та з газдою.
Та з усім домом, та з усім родом бажаємо щастя, здоров'я на роки довгі.
Бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало.